Дорогі друзі, мені дуже приємно бути в зібранні серед святих Божих, відкуплених, оправданих і призваних для того, щоб <clears throat> наслідувати благословіння і Царство Небесне, Царство Боже, і бути в присутності Божій. Я приємно здивований, що так багато діток вийшло сьогодні, і я радий, що це є майбутнє церкви. І брат Сергій нагадав, що одного разу, коли Христос взяв дитину і сказав, оце, якщо ви не будете такі, от це приклад. І в нашій молодості, в нашому дитинстві, коли ми ще в школу ходили, пам'ятаю, нам також і, ну, ставили за приклад, який нам, ну, ніхто ніколи такої практики не приміняв, будьте як діти. Нам показували героїв, ну, герої соцтруда, соці... ну, праці, напевно, буде. От, і сказали, о, він, то Стаханов, наприклад, бо це був шахтар, він за одну зміну там три рази більше здобув вугілля, вугілля здобув, ну, подав на гору. <clears throat> Нам давали приклад <clears throat> партизану, це були вони, ну, багато, я не хочу зараз е, займати наш, наш і ваш час, тому що є важливіші речі, але чомусь нам е, вказували героїв, і на них ми повинні були ніби рівнятися, брати з них приклад. Дорогі друзі, в Господа зовсім інші мірки. Ми повинні бути як діти прості. Дорогі друзі, і я б хотів би сьогодні також коротенько поділитися Божим Словом. І я радий, що е, я ну, був налаштований більше слухати. Дуже люблю слухати брата Сергія, Бог йому дарує мудрість, премудрість дарує. І так приємно здивований, і навіть вже і на українську мову перейшов. Це, мабуть, ну, вартувало багато зусилля, от, але дякую Богу, так якось аж приємніше. Хоча ніколи ми цьому, там, скажімо, мовного бар'єру в нас немає. Дорогі друзі, я коротенько хотів би залишити для всіх нас і місце Слова Боже, котре записано, його записав і апостол Павло в листі до Колосян. Це місце записане. І там такі чудові, надихаючі слова. Це буде третій розділ. І, ну, це весь розділ. Наскільки, от я вам навіть порадив би, коли будете вдома і будете мати час, прочитайте це, і кожен віршик, ніби тезис. І <clears throat> як ми повинні, і такі поради, як поступати дружини по відношенню до дітей, до чоловіків, чоловіки, як повинні любити своїх дружин, раби, от, і так далі. А в шістнадцятому розділі ми читаємо такі слова. Слово Христово нехай оселяється вас щедро з усякою премудрістю, навчайте і наставляйте один одного псалмами, славослів'ям і піснями духовної благодаті, співаючи в серцях ваших Господеві. Дорогі друзі, Ми маємо дуже великий привілей. І сьогодні брат Сергій перед початком зачитав псалом, де каже, ну, виражає такий поклін і хвалу для Господа Бога. І це як історія, і згадує, щоб спонукати, спонукувати, скажімо, людей для слави і для хвали Господа. І це дуже добрий звичай, коли ми дякуємо Господу і всю хвалу для Господа віддаємо. І це історія, він пригадує, коли колісниці фараона переходили море, але Господь вступився, каже, бо це навіки його милосердя. І каже, віддаймо славу Господу. Я б хотів би, дорогі друзі, сьогодні не з історії говорити, але, можливо, ми іноді забуваємо віддавати славу Господу і бачити і милість Божу, і бачити піклування Боже про нас. Я б хотів би додати сьогодні і ті речі, які іноді ми не, не помічаємо. Коли такий от зараз у нас тривожний час, важкий час в країні, але ми маємо хліб, ми маємо до хліба. Хтось планував зовсім, зовсім по-іншому, хтось планував, щоб ну, ну, знищувати, ну, робити зло, спалювати, бомбити. І, і ну, це була ціль, щоб ну, поставити, скажімо, цілу країну на коліна. Нема що їсти, нема електрики, нема інтернету. Якось так не оцінювалося раніше, але цієї зими, коли час від часу відключалося світло, коли не було інтернету, і ми зрозуміли, як багато ми мали, а зараз немає. Я ніколи не дякував, і, можливо, навіть за той інтернет, але коли його не стало, і ми сиділи з дружиною, і нема світла, і так згадуємо, а перед цим ми весь час слухали передачі, слухали Слово Боже, а тепер ми не можемо послухати, і якось так, ну, і прикро чомусь. <clears throat> Дорогі друзі, але милість Господня є, і ми живемо, і ми маємо що їсти. І коли в даний час ми проїжджаємо саме в цю пору по наших полях, і ми бачимо, як заколосилося, скажімо, посіви, зерно, ну, для фермерів це вони, ну, краще помічають, ми, може, не зовсім, але я б хотів би вашу увагу звернути, коли будете проїжджати, і ви подивитеся, яке налите хороше зерно Господь в цей час і дає, і скажемо: Господи, навіки Твоє милосердя. Коли ми встаємо і ми вранці вдихаємо таке свіже повітря, то скажіть: Господи, навіки Твоє милосердя, і я дякую Тобі. Коли в нас є дітям, що дати їсти, і діти нас не просять, що <clears throat> біля нас жила одна наша сусідка, вона була з Харківщини, вона вже <clears throat> померла, відійшла. Але неї дитинство, це був той час, коли саме був Голодомор. І вона каже, ми троє дівчаток, сестричок, ми бігали за мамою, ми вранці вставали, ми були голодні, ми лягали спати, ми були голодні, ми день бігали, були голодні. І ми, каже, тягнули мамку за полу і казали, ми плакали, і казали: мама, дайте, ну що-небудь, ну, ну найдіть, ну що-небудь, ми хочемо їсти. Ми, каже, були вже такі спухші, і ми просили. А вона теж плакала, вона каже, ну дітки, ну нема, ну немає. Ми, каже, не розуміли, каже, ми думаємо, що, можливо, мама і не хоче, можливо, зберігає, дорогі друзі. <clears throat> І за такі всі речі ми повинні бачити милість Божу, чудеса Божі і навіки є Його милосердя. Повертаюся до тих слів, котрі зачитав, каже, і Слово Христове нехай вселяється у вас рясно з усякою премудрістю, навчайте, наставляйте один одного псалмами, славослів'ям і піснями духовними в благодаті, співаючи в серцях ваших Господеві. Дорогі друзі, я б хотів би сказати навіть в цей час, коли, ну, коли не вистачає часу, коли мало часу, тому що і хочеться щось і поговорити, знаєте, і з друзями, і новини, а е, доба не поповнилася ще декількома годинами, так само двадцять чотири години в добі, в, в добі. Але новин дуже багато більше, є багато за що більше поговорити в такий самий час, який переживає наша країна. І іноді в нас не залишається часу, щоб пороздумувати, щоб, скажімо, з кимось поділитися Словом Божим. Я хотів би сказати, щоб ми шукали, шукали завжди час, щоб ми <clears throat> могли ділитися і передати те, що нам Господь відкриває, послухати, мати час, послухати наших е, товаришів, наших колег, наших братів та сестер, можливо, ті, які хочуть нам сказати, що їм Господь відкрив, і ділитися Словом Божим. На, перед тим, як новинами поділитися, якимось свіжими, такими цікавими, можливо, необхідними, дорогі друзі, нас над усе, саме перше, повинен пріоритет мати Слово Боже, і ми повинні їм ділитися, їм жити і розповідати іншим. Я б хотів би сказати навіть сьогодні в цей час, користуючись можливістю, коли в церкві так багато дітей, дорогі друзі, <clears throat> ви, я до батьків хотів би сказати декілька слів. Ви також повинні, перше, можливо, да, ми повинні за освіту дбати, за хорошу одіж, за все повинні дбати, щоб наші діти були охайні. Але саме головне, пріоритет – передати їм Слово Боже. Я знаю, що не завжди діти хочуть слухати. Їм краще дати телефон, і вони спокійніші, дорогі друзі. Але це не буде їх збудовувати, це не покращить їхнього життя. І в майбутньому це не принесе багато користі. Тому я б хотів би сказати, Слово Боже передайте їм. Вони не захочуть навіть, можливо, так добре слухати. Я по собі знаю, коли нам тато нас садив і читав, і там, скажімо, розділ два. <clears throat> Але коли <clears throat> нас мама вкладала спати, я пам'ятаю, її такі, ну, її така манера була. Вона коли нас вкладала спати, і вона співала пісню. І ті пісні, вони якось краще запам'ятовувалися, і нам краще було якось, ну, потім пригадувати. І не так давно я, ну, слухаю з дружиною передачу, і така пісня, та пісня, пісня мами. Ну, це дуже багато значить, і вона в світі цінується, і навіть ще пісні навіть є, і артисти співають, дорогі друзі, але ця пісня <clears throat> мами, яка вона вказувала на шлях до Христа, вказувала тоді, коли якісь труднощі будуть, що ми повинні робити, дорогі друзі. Нам кажуть, що нас діти тоді не слухають, що вони не розуміють, да, їм не цікаво, але коли ви це сієте добре в їхніх серцях, то воно прийде час, виросте. І я так ту пісню пригадав. <clears throat> І так вона звучить: <clears throat> «Пусть на пороге неведомых дней сердце не дрогнет твое, пусть еще даже и будет темней, ты не страшись ничего. Знай, по тропинке с тобою идет тот, кто весь мир победил. Верь, что через мрак он тебя проведет, верь, и он даст тебе сил». Дорогі друзі, і тепер таки це такий час, коли воно ніби так, і так точно відображає той час, і коли темрява так окутує народ і країну, і коли стільки багато горя, біди, то вона все-таки вона спонукує вірити, покладатися на Бога, і що вірити в той щасливий, благословенний кінець, значить те, що без волі Божої нічого не стане. Дорогі друзі, ми повинні Слово Боже дати місце Слово Боже. Я ще коротенько нагадаю, вже буду закінчувати, тому що і час, і зовсім добрі такі умови. І коли Христос сказав притчу, що ну, за сівача, ви знаєте, і де яке насіння впало, ви також знаєте, яке в бур'ян, яке при дорозі, яке там, де було небагато, небагато зерна, і воно не принесло особливо якоїсь користі, але було зерно, котре впало на добру землю. Я б хотів би, і моє побажання, дорогі друзі, нехай наша сердечна земля, сердечна почва буде саме та добра, яка приймає, де ми слухаємо Слово Боже, щоб якщо в нас навіть є вибір, скажімо, ну, прямо приключенням, там, скажімо, рукоятки вимикача, там, слухати новини, слухати історії, слухати, можливо, пісні, прозу, будь-що, і Слово Боже, щоб ми завжди вибирали те, що збудовує нас, і прийде час, і ми помітимо, скільки Слово Боже нам багато може дати, як воно підіймає наш дух, як може провести в складних і трудних обставинах нашого життя. Нехай нам поможе цьому Господь все-таки частіше звертатися до Слова Божого, і нехай Слово Боже вселяється рясно в наше серце. Йому слава. Амінь.
Помолимось разом.
Будемо молитися. Господи Боже, ми Тобі вдячні за милості Твої, за ласки, за любов Твою, Господи Боже, і за Твоє милосердя, Боже, ми Тобі дякуємо.
Дякуємо Батько Небесний, Господь Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі, Господь, зокрема за це свято, Господь, ми можемо перебувати в такому стані, коли ми є день ми просимо серця, просимо добре
Ми Тобі, Боже, дякуємо за те, що це такий, Боже, все-таки тривожний, трудний час, але Ти нас бережеш. Боже, ми маємо добрий, Боже, добру змогу, Господи Боже, зібратися, слухати Слово Твоє, бути біля Слова Твого, збудовуватися і зростати в ньому, Боже, ми Тобі дякуємо, Боже. І ми просимо Тебе надалі, Господи, не полиши, Господи Боже, нашу країну, саме, Боже, актуально, саме, Господи Боже, насущного хліба, Господи Боже. І хай, Боже, повернеться мир для нашої країни, Господи Боже. Ми Тебе хочемо славити в мирі, в спокої, Господи Боже. Ми хочемо Тебе славити, Боже, в великих зібраннях, і в малих зібраннях, і в сім'ях, де всі зібрані, де, Господи Боже, це, цей час, де наші сім'ї розірвані, церкви розірвані, пороз'їжджалося дуже багато і чекають на зустріч, Господи Боже. Ми благаємо, прискор той час добрий, а нам даруй зростати в Слові Твоєму і завжди покладатися на Тебе, вірячи Тобі. Тобі слава за все, по віки вічні. Амінь.
Слава Господу! Дякую, Господу.